Екранізацію цього скандального роману чекав увесь світ. Прем'єру стрічки декілька разів переносили. Мільйони кіноманів рахували дні до початку показу. Сьогодні відверта історія кохання «50 відтінків сірого» стартує в усіх кінотеатрах.
Ти що, не бачиш, він з тебе очей не зводить. Ти що, закохалась?
Ти вільна? Люблю дивитися на тебе. Лице підказує мені твої думки.
То у вас манія контролю.
Я прагну контролю над усім.
Фільм «50 відтінків сірого» знятий за одноіменним романом британської письменниці Ед Джеймс і розповідає історію любовних відносин 27-річного мільярдера Крістіана Грея і студентки Анастейши Стіл, яка згодом дізнається про садистські схильності коханого, але їх роман на цьому не закінчується.
Чому ти хочеш мене змінити?
Неправда. Це ти мене змінюєш.
Гучна прем'єра у Нововолинську зібрала здебільшого жінок. Квитки бронювали задовго до дня показу. Дівчата, з якими нам вдалося поспілкуватись, розповідають, що очікують від фільму не менш захоплюючих вражень, ніж від книги.
Я читала раніше книжку, мені дуже сподобалося. Я думаю, що фільм буде теж дуже прекрасний.
Почитала три частини книжку і дуже сподобалося. Ну, враження гарні склалися. Хотіла подивитися. Звичайно, книжка цікавіше читати, але подивитися теж хочеться.
Ну, що очікуєш від фільму? Ну, тому що це найочікуваніша світова прем'єра.
Не знаю. Випробуємо в реальній житті. <laughs> Так, будемо бачити. Надіюсь, сподобається.
Режисер кінострічки «50 відтінків сірого» Сем Тейлор Джонсон. Головні ролі виконали Дакота Джонсон і Джеймі Дорнан.
Ну, то який він?
Містер Грей чекає на вас.
Він дуже розумний, рішучий. Скажіть, у чому ваш секрет?
Я надзвичайно уважний до людей. Я інтуїтивно знаю, що саме людину збуджує. Анастейшо,
Крістіане, ти граєш нечесно.
тримайся якнайдалі від мене. Я тобі не пара.
Якщо я згодна, що буде далі?
Відгуки глядачів після перегляду стрічки були різні, але під враженнями, безперечно, залишився кожен. Для тих, хто не зміг потрапити на прем'єрний показ фільму, мають можливість переглянути кінострічку «50 відтінків сірого» на День закоханих, хоча квитків залишилось обмаль.